Друзі, вітаю вас на каналі Мій Тихий Рай. Сьогодні <laughs> якийсь день у мене перевернутий верх ногами. Зранку встала, подивилась тіктоки, виявляється, сьогодні свято усікновення голови Іоанна Предтечі. Збиралася займатися консервацією. Потім подумала, не можна. Потім думаю, щас же ж поміняли. Щас же, мабуть, не сьогодні не свято. Я не знаю, з цими святами, з цими церквами, ну, Бог один і ну, він на всю планету один. Люди придумують собі різні свята, різні, те не можна, те не можна, те не можна. Я рахую так, що не можна вбивати, не можна водку пити, там, як кажуть, наговарювати на когось щось там таке. А працювати, ну хіба ж це гріх працювати? І я сьогодні перебила собі день, звичайно, я працювала, але нічого такого не робила. Думаю, вже хай так буде, але ж, ну, не розумію, завжди в мене таке виникало питання, там, на старий Новий рік, Новий рік, Різдво 25-го, Різдво 7-го. Ну, якщо людина народилася, наприклад, 1 січня, то що, ну, що це міняє? Ну, все одно в неї 1 січня день народження. Я не розумію цього всього. Люди придумують щось, а ми, як ті телята, ото, знаєте, слідкуємо, хто що сказав. Багато релігій і багато, ну, люди по-різному до цього відносяться, і хтось робить, хтось не робить. У мене багато знайомих, які, ну, взагалі не зважають ні на які свята, працюють і, ну, ні, слава Богу, нічого. Ото, що в нас в голові, оте в нас і ото, чого боїмося, те й стається з нами. Тому не знаю. Тепер хотіла пересадити свою кімнатну троянду. Подивилася, на ній повно бутонів. Вже другий раз відкладаю, зробила ж спеціально горщик, показувала, як я робила, ніяк не можу пересадити її. Тому зараз йду займатися помідорами і хочу трошки заморозкою зайнятися. Ну, починаю із заморозки. Це швидше. Тому ось помила кабачки, баклажани і помідори. Протираю їх трошки вологою тою сухою серветкою чи рушничком паперовим. І нарізаю.
Взагалі в цьому році не збиралася заморожувати, але все-таки вирішила трошки заморозити. Не багато, а трошки хай буде. Не зрозуміло, що буде з світлом, що буде взагалі взимку, але трошки заморозю. Викладаю ось так на досточки і буду ставити до морозильної камери, щоб вони замерзли спочатку так. А потім складаю вже заморожені у зіп-пакети і в морозильну камеру вже на постійне зберігання до того часу, поки не знадобиться. Отак і далі. Тепер, друзі, те саме роблю з баклажанами. Також нарізаю. Ось так і розкладаю на дощечку. Ну і так далі. І те саме робимо з помідорами. Нарізаємо такими не дуже тоненькими шматочками. Головне, щоб ножик був гострий. І також розкладаємо чи на досточки. У мене вже досточки закінчились, тому розкладаю в такі пластикові розноси. Ріжу різного кольору, мені так цікавіше. Може, коли піцу буду робити, може ще для чого знадобиться. Ось так. Ці хвостики залишаю, тоді можна буде в сік їх пустити. Те вже я поставила до морозильної камери, хай поки місць морозиться, а я цим займаюся. Так, трошки, трошки не так.
Ось так. Ну і так далі. А тепер дійшла очередь до помідорів. Перебрала, помила, побривала хвостики. Зараз буду різати на сік. І от, друзі, хочу показати вам американський чорний я садила, купляла насіння. Ось о. Не крупний і на смак нічого особливого немає. На насіння навіть не буду залишати. Люди хвалили, не знаю. Тільки відрізняється тим, що колір такий є. Бачите, він з одної сторони темний, з другої сторони світлий. А так нічого особливого не бачу в ньому. Вже пройшов той час, коли я хотіла <laughs> попробувати все, яке воно на смак, яке воно, ну, хотілося, щоб і колір різний був, і смак, і в банки закривала різні, а тепер не бачу сенсу. Тим більше ось в банки я й не збираюся в цьому році закривати. У мене там лишилось пару банок з минулого року. Дай Бог, щоб ми їх з'їли. Ріжу всі помідори. Було таке, що робила окремо помаранчевий, окремо рожевий робила. В цьому році все в кучу. Нема що ділити, нема скільки багато помідор. Слава Богу, що й це є. І от попадаються мені помідори, які я хочу зібрати насіння. Відразу збираю насіння. Угу, тут ще й не дуже насіння є. Цих дуже мало, це волгоградський червоний. Ось так вибираю насіння. І буде мені відразу польза. А ось, друзі, рожевий волгоградський. Насіння нормальне. Бачите? Ну ось перекрутили. Вийшло 4 каструлі, дві великі, дві менші. Буду кип'ятити і розливати. Показувати не буду. Вже показувала в минулому році. Додаю під кінець солю, додаю лаврове листя, перець горошком, перець душистий і закриваю. А на цьому все. Дякую за увагу. Дякую за вподобайки, за коментарі, за підписки. До нових зустрічей. Пока.